Вітаємо вас на каналі компанії Деталі ІФ. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Fiksator stiyky kapota, котрий застосовується в автомобілі для того, щоб фіксувати тримач капота під час їзди автомобіля. Оригінальний номер шістсот п'ятдесят сім двісті двадцять один Е два нуль. Застосовується в таких авто, як X-Trail, Almera, Pathfinder. Повний список авто, як і придбання цієї запчастини, доступний вам за посиланням під цим відео. Каталожний номер у нашому інтернет-магазині D F сімнадцять нуль двадцять чотири. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки в день замовлення. Вдалих покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.